Я нині розмовляла із дощем, він так спішив про все розповісти, простав у душу польовим плющим, просив залишитись ще війни. Під супровід сполоханих птахів, він говорив у кожній краплі сльози, всю душу свою вилити хотів, бо втримати усе повне в смузі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця. Річки в окопах вийшли з берегів, щоб смити полем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, прострелені ляльки, не радимуться не уже нікому. Він говорив. Все говорив мені, а по моїй душі, немов вогнями. Він мав з веселками кружляти вишені, краплинами літати над полями. Він мав би, та війна пекла вогнем, його краплини билися об камінь там, де, коли життя було ключем. Все стихло потонуло до мені. Я нині розмовляла із душі. Так щиро і відверто, аж до бою, на серці залишився тихий щир, плинув душі, забравши із собою мої думки, якими я живу, молюсь.